У тихому лісі, що звався Шишковий Гай, де вітер лоскотав верхівки дерев, а сонце зазирало крізь гілки, жив собі сором'язливий маленький їжачок на ім'я Генрі. Генрі був маленьким, кругленьким і вкритим м'якими колючками кремового та коричневого кольору, але навіть із затишною ніркою і улюбленою шишковою подушкою йому чогось бракувало. Генрі озирнувся довкола і зітхнув. «Ех, якби мене хтось обійняв», – прошепотів він, але ж ніхто не хоче обіймати колючого їжачка. Генрі зібрався з духом і попрямував до Лілії кролички. «Привіт, Лілія, можна мене обійняти?» Лілія глянула на його колючки і відступила назад. «Ой, я боюся, що вколюся». Потім Генрі знайшов черепашку Тобі, який сьорбав воду біля ставка. «Привіт, Тобі», – м'яко сказав Генрі. «Як думаєш, я занадто колючий для обіймів?» Тобі усміхнувся. «Можливо, обійми справа не з легких, але дружба ні». Чутки розійшлися по лісу. «Генрі сумує», – сказав синій пташок. «Йому потрібні обійми», – додала білочка. «Але як обійняти когось із колючками?» – спитала Лілія. Тобі постукав по своєму панциру. «Зробімо обіймача». Невдовзі тваринки зібрали листя, м'який мох і пір'ячко. Разом вони створили затишну подушку обіймача для Генрі. Генрі сидів біля пенька, коли з'явилися його друзі. «Ми зробили щось для тебе», – сказав Тобі. Вони обережно загорнули Генрі в обіймача і всі разом його обійняли. Генрі засяяв. Це були не просто обійми, це було відчуття, що його бачать, люблять і піклуються про нього. «Дякую», – прошепотів він. «Це були найтепліші обійми в світі». Відтоді обіймач залишився в лісі, готовий зігріти будь-якого звірятка, що потребує розради. А Генрі? Він став найкращим обіймачем у лісі. Тієї ночі Генрі подивився в небо, всіяне зірками. Він міцно обійняв себе і прошепотів: «Навіть колючі серця потребують любові». Усім іноді потрібні обійми. З краплею турботи навіть найколючіші серця можуть відчути любов.